Всім вітання! Щоденна програма "Ранок вдома" починається.
Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Наш маестро Костянтин Драголюв забезпечить музичний супровід. А кулінарний експерт Чаба Бакош навчить готувати смачні сніданки за новими рецептами.
Наша команда підготувала багато цікавої та корисної інформації. Тож сьогодні поговоримо про те, як розшукати за кордоном полички з українськими книгами і як працював план Маршалла у повоєнній Європі.
Як гель-лак на нігтях допомагає жінці опанувати мистецтво коваля.
Як навколишній безлад посилює хаос всередині та як з цим впоратися.
Про стійкість та план виживання українських фермерів під час повномасштабного вторгнення.
Про американську журналістку трансгендера, яка підписала контракт із ЗСУ.
Та як нашим захисникам і захисницям допомагають на фронті автівки. І як кожен з нас може допомогти, долучаючись до зборів.
Перш ніж розпочати новий день, хочемо подякувати нашим звитяжним Збройним силам України. Сьогодні на ще один день ближче до перемоги. На календарі 3 квітня. Сьогодні день народження штрих-коду. Без цих таємничих смужок неможливо уявити товар на полицях в супермаркеті.
Ага. До речі, працювати над розробкою універсального маркування почали ще наприкінці 40-х років минулого століття. Тоді американський інженер Норман Вудленд запропонував використати для графічного зображення азбуку Морзе.
Ну і де тут крапка тире?
Він просто розширив крапки і тире донизу, перетворивши їх на вузькі і широкі лінії. Патент на штрих-код видали у 1952 році, але активно використовувати почали тільки у 70-х.
Але давай розповімо, як це сьогодні розуміє електронне око. Отже, кожну темну смугу як одиницю, кожну білу порожню як нуль. Широкі смуги означають, що поспіль йде кілька одиниць, ну або нулів.
Тож, купуючи товар, не забудьте кинути оком на штрих-код, щоб раптом не схопити товар, вироблений в країні, чиї товари ми не купуємо. Про інші корисні винаходи і визначні події 3 квітня у нашій рубриці "День в історії".
3 квітня 1933 року в Херсоні уперше в світі провели унікальну операцію з пересадки нирки. Це було видатне досягнення української медицини. Операцію провів хірург Юрій Вороний, який мав великий досвід у експериментальних операціях та володів технікою судинного шва.
Пацієнткою стала 26-річна жінка, у якої відмовили нирки, а от донором – 60-річний чоловік, який потрапив до лікарні та, попри старання лікарів, помер. Пацієнтка прожила з новим органом лише 48 годин. Проте перша в світі операція з пересадки нирки стала початком нового етапу в розвитку клінічної трансплантології життєво важливих органів людини. Цього дня 1990 року підняли національний український прапор. Синьо-жовтий стяг замайорів над вежею Львівської ратуші. Це сталося на сесії Львівської міської ради. У той час Україна ще була у складі СРСР, і наявність українського прапора вважалася небезпечним злочином. Та попри це знаходилося чимало людей, які вивішували синьо-жовті стяги в містах та селах України. Першим українським містом, де національний прапор був піднятий над будівлею міської ради, став Стрий. А 23 серпня 1991 року український прапор внесли у сесійну залу Верховної Ради, щоб згодом підняти над будівлею парламенту. Сьогодні синьо-жовтий стяг – священний оберіг, символ боротьби, сміливості і перемоги українського народу. 3 квітня 1948 року президент Сполучених Штатів Америки Гаррі Трумен підписав закон, яким був введений в дію план Маршалла. Програма економічної підтримки, ініційована держсекретарем США Джорджем Маршаллом, передбачала виділення величезних коштів на відновлення зруйнованої Другою світовою війною Європи. Програма діяла 4 роки. Допомогу отримували 17 країн. Була витрачена шалена на той час сума – близько 13 мільярдів доларів. Натомість результати перевершили всі очікування. План Маршалла сприяв інтеграційним процесам у Європі, які згодом стали основою створення Євросоюзу. А яким буде 3 квітня 2023 року, залежить від кожного з нас.